Паркан посеред паркової зони впритул до будинків колишніх морських офіцерів з'явився цієї ночі. Розпочати будівництво на цьому клаптиковій землі намагалися і раніше. Восени підприємці, що дістали право власності на цю ділянку, почали знищувати височенні дерева. Ось ці залишки дерев і стали причиною конфлікту. Місцеві мешканці впевнені, що паркова зона повинна залишатися парковою зоною, а не ставати черговим прибутковим об'єктом для будівництва. Восени зрівняти парк з землею забудовникові люди не дали. На вирубаному місці висадили нові саджанці та подали заяву до суду. Тяганина триває й досі. Але відсутність судового вироку не завадила забудовникові цієї ночі постинати молоді деревця. Замість них з'явилася техніка – огорожа та велика копань.
Ночью поставили заборы, и ночью вот эти деревья все посрезали.
Вчера после обеда еще ничего тут этого не было.
Да, э, тут люди, в общем-то, это военно-морская база когда-то была.
Коли вранці люди побачили сюрприз під вікнами, викликали правоохоронців. Не дочекавшись їх, звернулися по захист до місцевої самооборони.
А, В девять тридцать э, нам по- поступил звонок э, на дежурную часть самообороны Майдана Одессы, э, что неизвестные люди, э, вооруженные, э, ведут незакон, незаконную охранную там деятельность, э, что незаконная стройка.
Активісти годину намагалися домовитися з охоронцями, що боронили паркан. Коли не вдалося, почали діяти.
Жительницы э, приближающих домов мешали, чтобы установили эти э, заборы. Э, Люди, я так понял потом, э, что это с охранной фирмы. Э, Нашивки у них были «Центр», охранная структура. Начали толкать этих э, жителей, но приоритет самообороны: мы защищаем граждан Одессы, особенно пож- пожилые люди, женщины.
З-за паркана на людей посипалося каміння. Відтіснити розлючений натовп намагалися й вогнегасниками. Тоді самооборонівці з місцевими пішли в наступ. Паркан розтрощили за лічені хвилини.
Жильцы, значит, э, так сказать, предотвратили с помощью данных организаций э, э, стройку, которая ни по каким документам, ни по каким актам здесь законно э, не производилась эта стройка.
За п'ять годин після виклику під кінець бійки прибули і правоохоронці, слідом за ними і медики. У сутичці кільком охоронцям розбили голови. Є травмовані і серед активістів. Допомога медиків знадобилася шістнадцятьом учасникам бойовища.
Все участники данного инцидента, будем говорить, активные участники, те, которые были задержаны на месте, доставлены были в Шевченковский отдел милиции города Одессы. И в данный момент э, сотрудники милиции опрашивают их как участников данных событий. Уже по результатам данного разбирательства уже будет принято процессуальное решение отно- относительно того, что произошло.
Юлія Афанасьєва, Євген Репенько, програма «Вікна», С Т Б.